Трамп вперше сьогодні, після закінчення перемовин, прокоментував їхній хід в свої соцмережі. Ми зараз з Яною будемо дослівно цитувати його цей останній твіт. У мене була чудова зустріч з гостями, президентом Зеленським. І далі Трамп перераховує всіх сьогоднішніх гостей, європейських президентів, генсека НАТО і очільницю Європейської комісії. Під час цієї зустрічі ми обговорювали гарантії безпеки для України, які будуть гарантувати різні європейські країни з координацією з боку Сполучених Штатів. Всі дуже щасливі, що з'явилась надія на мир між Росією та Україною.
Наприкінці зустрічі я зателефонував, після кінця зустрічі я зателефонував президентові Путіну і почав організовувати зустріч. Локація ще має бути визначена між президентом Путіним і президентом Зеленським. Після того, як ця зустріч станеться, у нас буде тристороння зустріч, себто двоє президентів і я. Знову це була дуже хороша, кожен крок для війни, яка це не я збиваюся, це тут так написано, я перепрошую. Дійсно, текст, як буває у Трампа, доволі специфічний. Кожен крок, щоб зупинити війну, насправді, яка тривала майже 4 роки, насправді більше. А віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник Стів Віткофф координують Росію і Україну. Дякуємо за увагу до цієї справи.
Я не хочу повернутися до такого важливого моменту в цьому твіті, і це щось нове, така риторика і заява, яка раніше не промовлялась, якої ми раніше не чули. Я повторюся ще раз. Значить, що пише Трамп? Що починається підготовка до зустрічі у місті, яке має ще бути визначеним між Путіним та Зеленським. Крапка в цьому місці. Після цієї зустрічі, після того, як ця зустріч відбудеться, у нас буде тристороння зустріч двох президентів, до якої я приєднаюся. Чесно кажучи, такої послідовності, такого формату, отак, щоб він був голос, промовлявся, ми раніше ще не чули. Але Трамп в своєму твіті пише, що першою буде зустріч президента Путіна і Зеленського, далі в тристоронньому форматі. Чесно кажучи, з цього твіту поки що не зрозуміло, чи це йдеться про те саме місце, той самий день, де спочатку зустрінеться Путін і Зеленський, а потім до них долучиться Трамп, чи це буде ще окремо третє місце або третій день, де відбудеться тристороння зустріч після того, як відбудеться двостороння зустріч між Путіним і Зеленським.
Твіт цей з'явився десь 10 хвилин тому. Нагадаю, що ми і досі, якщо зараз подивимось на картинку Білого дому, чекаємо на заяви, які мають пролунати після закінчення зустрічі. До речі, ми досі не маємо підтвердження, що ця зустріч вже в розширеному, пролонгованому форматі вже закінчилася.
Я так розумію, що вона закінчилася, тому що буквально всі джерела, які читаю я, з тією чи іншою різницею в часі, все ж таки дають інформацію про завершення переговорів. Ми бачили вже твіт від Урсули фон дер Ляєн, яка, ну, він дуже такий абсолютно загальний, що ми всі крокуємо до миру і так далі. Ось зараз ми бачимо повідомлення від Трампа. Я думаю, що, як то кажуть, safe to say, вже безпечно казати, що дійсно ми можемо говорити про те, що розмова в Білому домі завершилася. Але я хочу тут додати, що насправді щоразу, коли останні дні Трамп говорить про присутність Путіна і Зеленського в одній кімнаті, про свою присутність разом з ними третім, він завжди так кокетливо говорить: ну, якщо я там буду потрібен, то я там з'явлюся. А якщо, мовляв, я там не буду потрібен, ну, да, без мене ж нічого не станеться, але от я спершу, як це можна читати?
Ну, звісно ж, всі хочуть, щоб я там був, так.
Хай вони спершу посидять удвох, а потім прийду я, і все буде гаразд.
Отже, що ми маємо станом на зараз? Десь 5 годин тривали перемовини, які спочатку були в двосторонньому форматі між Трампом і Зеленським. Далі до них долучилися європейські лідери. В якийсь момент вони були призупинені для того, щоб Трамп здійснив дзвінок до Путіна. До речі, мені здається, російська сторона поки що в жодний спосіб цей дзвінок не прокоментувала. Далі перемовини продовжились в більш такому неофіційному форматі, але разом з тим далі за участі усіх європейських лідерів, генсека НАТО і очільниці Європейської комісії. Підозрюємо, і як свідчать про це твіти самого Трампа і інших учасників зустріч, вона закінчилася, але обіцяного підходу до преси і заяв поки що не було. У нас немає ніяких підстав вважати, що вони були скасовані, просто, напевно, ми побачимо їх трошки пізніше.
Або не побачимо. Тому що якщо дійсно брати на віру те, що от зараз Трамп намагається організовувати переговори, він міг поставити це як умову, ну, те, що ми не будемо, мовляв, виносити принаймні так разом, навіть якщо є якісь розбіжності і так далі, можливо, це було те, чого вони дійшли на цій розмові. Ми побачимо, я думаю, що вже завтра по якимсь заявам, все ж таки це не вихідні, як було в п'ятницю після Аляски, навіть на вихідних, як ми бачили в суботу, і лідери Західної Європи, і лідери Північної Європи окремі заяви повипускали з тим, щоб підтримати Україну після того, як пройшла зустріч Трампа і Путіна на Алясці.
Тому я б почекала все ж таки принаймні якихось заяв від європейських лідерів, якщо не вночі, то починаючи з завтрашнього ранку. І по ним можна буде вже зорієнтуватися, зрозуміти, наскільки нормально за зачиненими дверима відбулася зачинена частина розмови між американським президентом і Європою та Україною, чи лестощі могли не допомогти, і Трамп не зійшов зі своєї позиції, яка вголос, принаймні після Аляски, звучала радше пропутінськи.
І тут я маю зараз себе виправити. Росіяни таки вже прокоментували розмову Трампа і Путіна. Путін і Трамп підтримали ідею прямих переговорів між делегаціями РФ та України під час цього дзвінка. Мене трошки тут напружує слово «делегаціями», бо, власне, розмова між делегаціями вже були і не один раз в Стамбулі. Трамп говорить про зустріч лідерів. Розмова Путіна і Трампа сьогодні тривала 40 хвилин. Це якщо вірити офіційним заявам росіян. Отже, якщо раніше, зокрема на Алясці, висловлювалося побажання Трампа, щоб ця зустріч відбулася ледь не 22 серпня, в твіті Трампа про жодну конкретику по даті поки що не йдеться, але говорить про те, що до кінця серпня вона має би відбутися.
Але кореспондент... Да. Інформація від кореспондента Axios Барака Равіда, який має свої інсайти одразу в кількох адміністраціях, не тільки і щось в американській стороні в нього є, і, здається, в українській також. Ось це саме його інсайт, що його джерела кажуть, що зустріч за планом Трампа сподіваються організувати до кінця серпня.